Це проєкт «Вже у війську», де ми розповідаємо про новітню зброю, яка надійшла до Збройних сил України. Сьогодні у випуску Glock 19. Пістолет розроблений австрійською фірмою Glock. Вперше представлений у 1988 році як більш компактний варіант Glock 17, на даний момент має 5 генерацій, які дозволяють йому наслідувати всі переваги та позбуватись недоліків. Візитівкою пістолетів Glock є використання ударно-спускового механізму одиночної дії і високі бойові та експлуатаційні якості. Перебуває на озброєнні поліції, спеціальних підрозділів та збройних сил по всьому світу, включаючи Ватикан, де його використовує Швейцарська гвардія. В Україні перебуває на озброєнні ЗСУ, ССО та спецпідрозділів поліції та СБУ. Випускається в калібрі 9х19 Парабелум. Має ствол довжиною 4 дюйми та комплектується магазином ємністю 15 набоїв, які можуть бути замінені на магазин з більшою ємністю 17, 19, 33 або навіть на барабанний, який вміщує 100 набоїв. Він вже у війську. А ти?